Остап Дроздов, журналіст і письменник, зараз буде долучатися до нашого ефіру. З ними поговоримо про цю ситуацію більш детальніше. Пане Остапе, е, називати це патріотизм в лапках, ну, не хочеться, але точно можна, м'яко кажучи. Да? От, і ці люди, ну, це не єдині приклади, які ми навели, з публічних людей є і звичайні такі люди, але раніше там з чимось погоджувались, з чимось не погоджувались. Ці от загалом, як пан Литвин, да, за його головування в Верховній Раді, коли був спікером, ці харківські угоди були ратифіковані. Тоді робили по одному, ну і зараз уже в умовах повномасштабної війни це більше нагадує вже така позиція потроху і переобування. Як нам, українцям, ставитися до тих українців, які ось нібито остаточно стали на сторону добра? Ваша думка?
Ну, ви знаєте, це насправді дуже складна тема, бо воно все впирається в поняття, хто в що вірить. От хто вірить в це перевзування, хто вірить в перефарбовку, от той і на тій позиції залишиться. Є в нас категорія людей, які щиро, щиро от можуть повірити в те, що люди, які тридцять років розбудовували руський мір, працювали на руський мір, заробляли з нього, робили собі величезні статки на ньому, ось раптом прозріли, і це прозріння сприймається як якесь таке, знаєте, откровення майже, як якесь нове народження особистості. Знаєте, таке е, неофітство, як Шевченко писав про неофітів, людей, які новонавернені. Якщо би ви мене запитали, в що я вірю, то я, власне, вірю в слово «вигода». Тому що я артистів там не беру, це там не політики, це ми з цим жили тридцять років, воно ось тут насправді сидить, оця їхня артистична вне політики, яка пізніше, як виявилося, притягнула сюди і чоботи, і окупантів, їхні танки на тій вне політиці. А от, власне, щодо політиків, все ж таки є таке поняття, як політична відповідальність. І просто списати її на ось таке красиве, воно дуже розчульне, воно, воно дуже трепетне, можливо, навіть деколи і справді щире. Ось таке якесь новопрозріння, це є доволі примітивно, тому що слово «вигода» для мене є основним мірилом ось всієї тої когорти політиків, які до двадцять четвертого лютого займалися явно не розбудовою України, не утвердженням українського і так далі. Тому мені здається, якраз їхнє оце перевзування, ви, Сергію, дуже влучне таке гарне метафоричне слово сказали. Оце їхнє перевзування, мені здається, воно теж продиктовано вигодою.
І я це дуже часто, так відмотуючи плівку назад, якось нагадую і пояснюю це тим самим феноменом Коломойського дві тисячі чотирнадцятого року, ви ж пам'ятаєте, коли олігарх там номер два три п'ять раптом став мало не оплотом там захисту України і навіть був губернатором, і всі ходили з такими, я не знаю, чи ви то пам'ятаєте, я тут дуже добре пам'ятаю, ходили, знаєте, тут на футболках з тими якимись малюнками з ним. І оце, оце, оце насправді для мене є пояснення. Їм вигідно, певній когорті, вигідно, я наголошую, вигідно з бізнес-логіки, з логіки своїх дальше статусів і самозбереження. Їм вигідно зараз бути з Україною. Ось я так це пояснюю. Можливо, це цинічно, можливо, це когось образить. Але, ну, я просто занадто добре, як журналіст, я думаю, ви теж, просто ми знаємо породу цих людей, які дуже добре мають розвинутий оцей внутрішній нюх на історичні зміни, на кон'юнктуру. І, власне, війна стала цією суперкон'юнктурою. І дуже добре, якщо вона в це українське втягне безповоротно і остаточно. Але я тут залишив би все ж таки таку шпаринку, шпаринку, от недовіри до всіх отих перевзувань.
Пане Остапе, просто це ж виходить з цими харківськими угодами, якщо от про них конкретно зачепитися, то підвела оця якраз <laughs> це відчуття, да, от чуйка, ця чу- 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 чуттєвість, да, от підвела ж в історичній перспективі, і, і зовсім скоро ж оце сталося.
Так.
Що ж вони тоді не відчували?
От, власне, власне, я, я і тому і сказав в своєму попередньому реченні слово політична відповідальність. Ну вона ж є. Ну, тобто кожні політики – це публічні люди, це не є просто люди, які ось сьогодні мають такий погляд, завтра прочитали там три книжки і щось в них щось там снізошло, і раптом вони ось якось, знаєте, по-інакшому стали дивитися на світ. Це є політична діяльність, причому топ-рівня. І кожен політичний чин, дія, рішення, воно мусить мати все-таки політичну відповідальність. Я якраз і про це кажу, що в нашому випадку я підозрюю чи припускаю, там як ви собі хочете формулюєте, припускаю, що власне оці так звані новонавернення, оцей такий дуже помпезний, пафосний перехід на українську синьо-жовту сторону добра і світла, воно в тому числі може в собі містити, я це власне припускаю, ось це зняття з себе відповідальності за все, що було до того. І це нам не можна пропустити. Тобто ми, звичайно, повинні вітати поповнення от того нашого, ну, так би мовити, легіону українських, проукраїнських людей. Але ми ж теж не маємо зовсім мати відшибнуті мозги, пам'ять, амнезію і летаргію. Ми теж повинні прокладати все ж таки якісь причинно-наслідкові зв'язки між отими кадрами, які зараз я бачу на екрані, коли під парасольками проголошувалася зрада України, яка за собою потягнула пізніше і війну, і про це вже тоді про українські середовища говорили, кричали і були затюкані, репресовані. Ну то все ж таки деколи треба, ну, до кінця доводити оцю причинно-наслідкову зв'язку і просто це їм вказувати, вітати їх по сторону України, але завжди вони мають за собою нести шлейф отого всього, що призвело або співпризвело до тої катастрофи, фактично, яку ми зараз всі, всім народом переживаємо.
Пане Остапе, погоджуюся з вами, да, не забувати і от робити е, висновки, якщо ми говоримо про політиків, то от своїм голосом, да, коли прийдуть вибори, то це якраз і втілювати у життя е, свою позицію. Тим не менш, е, пробачати наше суспільство, мені здається, звикло. А ви як це бачите?
Е, так, ви знаєте, тут ви абсолютно праві, такого прекрасного, чуйного, такого співчутливого, доброго, е, ось цього все прощального народу в Європі ви не зустрінете. Я, е, е, ну от коли ви цю тему запропонували до обговорення, я не дарма почав з чотирнадцятого року, з того дежавю, бо ми це вже проходили. У чотирнадцятому році ми проходили, бо зразу порозбігалися після Євро, Євромайдану, ну ви ж пам'ятаєте, всі. Всі були хто в Ніці, хто в Москві, хто десь там в Парижі. Всі сиділи, знаєте, і перечікували, і придивлялися. Вся оця шобла тодішніх януковицьких регіоналів, члени тої межигірської банди і мафії. І всі вони так, знаєте, принишкли, хвостики свої, знаєте, попіджимали і дивилися, ну що ж то буде? Почали вертатись. Якраз тому, що суспільство не зробило політичних висновків і дало їм можливість оцей пас для реваншу, для відновлення, для реновації. Хто не хотів, той залишився за кордоном, там як Клюєви там, чи якісь особливо одіозні. Але більшість все ж таки регіоналів і досі в Україні, до речі, більшість з них отут мають, на, знаєте, синьо-жовті значки на лацканах, бо народними депутатами є і так далі. Тому, власне, оце і не можна повторяти. Я якраз і дуже не хочу, аби ми це повторяли, бо от ви говорите про е, таку прощальну здатність народу. Я це насправді сприймаю як за слабкість. Може, з якоїсь такої чисто людської чи морально-етичної точки зору це, ну, дуже людяно насправді. Це, це так, як, знаєте, і по-християнськи, і, і, і морально. Але В політиці, в громадянському житті, в націотворчості, в державотворчості це не працює. Це шкодить. Оце, оце, оця непам'ять, вона абсолютно шкодить, бо вона постійно перетворюється в нові граблі. І в чотирнадцятому році, коли оці були розстріли Майдану, я якраз тоді після того був в Європі, і мене дуже часто запитували на різних таких дискусійних майданчиках, там творчих зустрічах, якраз європейці запитували, а що ж то за народ такий, якого розстрілювали в центрі Європи? По суті, це двадцять перше століття, люди добрі. І ви що, все отак пробачили? І я тоді якби не мав що відповісти, бо сам перебував в якомусь такому, ну, ну це такий стан, я навіть не хочу зараз вертати себе в нього. Я би не хотів ті самі дежавю зараз переживати, тому що стільки заплачено, така, ну, моторошно, якась, не знаю, космічно кривава ціна зараз заплачена якраз за, за, за те, щоб робити висновки, щоб наново перезасновуватися, щоб від себе відтинати все оте от з тими парасольками і з тою проросійськістю. Мені здається, зараз вже дороги назад не може бути і нічим це абсолютно не можна виправдати. Це моя особиста думка, я її нікому не нав'язую.
Пане Остапе, але ми її почули і за це вам вдячні. І за розмову в тому числі до цих всіх прекрасних християнських, да, і людяних рис нашого характеру я б додав би цю коротку пам'ять обов'язково, але по факту і ви її згадали.
Вам
Пане Остапе, дуже вам вдячні. Остап Дроздов, друзі, журналіст, письменник, долучався до нашого ефіру.
навзаєм.
Поговорили про перспективи подальші е, співіснування на, разом з нашого життя з тими людьми, які не так давно були з неоднозначною позицією чи однозначною позицією за е, проросійщення нашого народу. Тут вони вже з нами, за українізацію, за Україну, і от з ними будемо жити. Е, пробачати варто, якщо це не стосується політики. Політичне життя має бути відповідальним, бо це обов'язки, обов'язки і е, решта серйозних речей, на яких цих людей назначає народ.